Як анонсував раніше і говорив, що такі автомобілі дуже швидко продаються, от і дана красотка продана. Пройшло буквально 40 хвилин після того, як ми привезли цей автомобіль, і люди вже були тут. Дивились, перевіряли її, ну і вирішили купувати. Зробили пакет документів, і автомобіль поїхав, буде реєструватися у себе. Ми продовжуємо далі працювати. Дуже багато у нас людей-клієнтів, вон навіть нові такі дивляться машини. Субота, насичений активний день. Тому запрошую вас на тест-драйв. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. От ось рядом сервісний центр МВС 8048, допомагаємо швидко зареєструвати автомобілі. Чекаю вас, до зустрічі.